Про що ми домовляємося і навіщо в Сполучених Штатах Америки, і що принесе ймовірна потенційна зустріч Зеленського і Трампа на полях Давосу, ну, окрім грошей від інших наших партнерів, і на що наривається Дональд Трамп, на Нобелівську премію чи на такого цупкого великого батога від Європи, чи здатна вона його задіяти? Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір одразу двох ютубів, 24 каналу та Тараса Загороднього, політтехнолога, який і є моїм гостем. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Підпишіться, будь ласка, друзі, на ютуб пана Тараса, на ютуб 24-го, на мій ютуб Узлова Ток. Заходьте, підписуйтесь, нас уже майже 81 тисяча підписників. А також нагадаю, що нам залишилося просто для нас з вами, думаю, на день-два роботи трошки більше 26 тисяч гривень для того, аби закрити мій збір на бус Volkswagen T5 для підрозділу «Фенікс», який захищає нас разом із вами на Донеччині. Ціль моя 545 тисяч гривень, і ми з вами за місяць і 2 дні зібрали вже 519 тисяч гривень. Просто всі величезні молодці. Давайте, будь ласка, піднатиснемо. Гривня 2,10, важлива кожна сума, 200 гривень плюс можливість долучитися, ще маєте встигнути до розіграшу 16-го айфону, який ми проведемо наприкінці цього збору. Тож швидше зберемо, швидше автівка, яка вже готова, чекає лише на наші гроші, опиниться в наших бійців, а в когось в руках опиниться 16-й айфон. Ну що ж, пане Тарасе, Рустем Умєров безподобно працює, як завжди, в складі нашої делегації. Там всі взагалі в Сполучених Штатах Америки. Он протягом дня працює, і Буданов, звісно, там, Давид Арахамія там, до речі, да, різні зв'язки в нього зі Штатами. Працюють із Стівом Віткофом, і Джаредом Кушнером, і, до речі, Деніел Дріскол. Казали, що його списали, але і казала Юлія Забєліна, політична оглядачка, і інші джерела, що його ніхто не списував, і він там. І співробітники Білого дому, он Джош Гренбау. Всі працюють, обговорюють детально економічний розвиток, <laughs> репарації, працюють над всім, ну що ви вже так скептично киваєте, але тим не менше Вадим Денисенко, політолог, каже, що навряд чи, що логічно, і ви зараз кажете те саме, призведе до якихось видимих проривів візит нашої делегації в Штати. Трамп потягує час, він, очевидно, ухвалив рішення відкласти українське питання, зосередитись на Гренландії та Близькому Сходу, але це не означає, що українське питання засунуто в глухий кут. І якраз такий рівень цієї делегації переговорної свідчить про це. Плюс нагадаю, що сьогодні стартує в Давосі чотириденна величезна економічна конференція, Всесвітній економічний Давоський форум щорічний, і там, і можливо, принаймні до цього потужно готувалися, буде зустріч Зеленського і Трампа. Ну що ж, що ми маємо розуміти про цей візит нашої делегації до Вашингтона, чого знову без проривів, бо Путін нічого не хоче, очевидячки. Ну і чого очікуємо ми від зустрічі Зеленського і Трампа, якщо така все-таки відбудеться 21 числа, як прогнозували раніше.
Ну, Трамп сказав обговорювати мирний план. От Україна і проявляє бурхливу діяльність, обговорює бурхливий Трамп план. Ну, що значить Дріскол зустрічається? А який у нього статус? Хто він такий там? Ну, у нього приблизно такий статус, як і у Кушнера.
І Віткофа, та, нашого.
Ну, як і у Віткофа, да. Ну, у Віткофа найвищий там статус. Він хоч якийсь спецпредставник по Україні там, да.
Ну, але це ж теж все так неофіційно, та.
От. Ну, крутяться пацани <laughs> навколо там, да, і все інше. Рубіо немає. Рубіо немає. Це все фікція. Ну, дивіться, це я ж говорю, це, знаєте, як так буває, знаєте, наприклад, хтось там десь хотів організувати весілля, так? От, а взяла і, наприклад, майбутня там дружина взяла і втекла, сказала: нафіг мені цей потрібен, цей як його майбутній чоловік, я просто не хочу з ним спілкуватися, наприклад, посварилася, чи я просто роздивилася і так далі. Але ж гроші уплочені, не уплочені, столи накриті. Ну, треба догравати і догравати цю п'янку. От і все, отак я це бачу. Ну, в дійсності Україна і так намагається максимально витиснути з цих перемовин. Якісь обіцянки, щось за гроші, якщо ви бачите. От, це дуже добре. Там якісь виривають в них обіцянки, щоб американці все ж таки щось підписували по гарантіях безпеки. От, це таке, це навпаки, ну, Україні вдалося перевернути цю ситуацію на свій бік. Зрозуміло, що з самого початку, як я вам сказав, що роблю посилання на наші ефіри ще з 20 числа, 20 листопада, коли я сказав, що за валер'янкою не треба бігти, ця п'янка нічим не закінчиться. Ні, ну хто закінчується, все ж таки там хтось там бігає, щось там показує і так далі. От, ну я вважаю, що по принципових питаннях Україна нікуди не збирається відходити з Донбасу. Ніякі забаганки Росії не будуть. Путін підтвердив, що він нічого не збирається робити. Ну, бігають люди. Там Віткофф щось пообіцяв Трампу. Треба щось догравати цю п'єсу до кінця. А от і так далі. Ну, от всі, от приблизно так це і виглядає. Те, що от написав і пан Денисенко, і все інше. От Дріскол, який був спочатку в одному статусі, тепер взагалі не зрозуміло, якому він там статусі ходить. Ну, те, що він близький до Ді Венса, ну, це не посада. От, ну, Рубіо призначений Конгресом, так, уповноважена особа і так далі. Тобто, ну, тепер завдання України перетворити це на свою перевагу.
Перевернути ситуацію на свій бік. Так, тепер використати небажання Росії брати участь у всіх цих історіях і відверте плювання нашого шановного, шановного, ще раз підкреслю, Дональда Фредовича і тиснути на тих же американців. От і все. А так, ну, звичайно, будуть приїжджати, зустрічатися, щось обговорювати, але ж ніхто нічого не збирається робити те, що хочуть росіяни.
Угу. Ну та да, то хто піде на їхні умови? Ніхто. Але водночас цей Давос, які в нас від нього ще очікування?
Ні, ну якщо там якісь документи будуть підписані, це ж добре. Ну, давайте так, знову таки, не хочеться на себе посилатися, але процитую. Ну, скромність, що треба далі <laughs> продовжувати. Якісь документи Україна підпише, ну, якісь там будуть рамкові і так далі. Ну, не може же пан Трамп просто так витратити час. Не може. І тому там щось може бути підписано. Тільки там хитрувата позиція, наскільки я зрозумів, американців. Вони хочуть мати повну монополію на перерозподіл грошей, які будуть йти в Україну на відновлення. Тобто вони хочуть заробляти гроші самі, так, без, наприклад, участі європейських компаній. Там ще Китай, не будемо забувати, теж десь маячить за горизонтом. Він теж хоче брати участь у відновленні, ніхто не знає. І судячи з того, що я бачу аналітику, вони десь там присутні в цьому питанні. Тобто і зараз йде боротьба суто за гроші. Ну, звичайно, що сподіваюся, що це не буде ніяких монополій, ніяких монополій не повинно бути, тому що коли ти потрапляєш в залежність до одного, тобі одразу ж починають крутити руки. <laughs> От бачите, як там європейці не займалися своєю безпекою, не витрачаються на оборону, ну, так американці тепер їм руки крутять, тому що говорять: ну так а ви хто? Ми тут платимо 70% бюджету, от, і тепер ми маємо переважне право на усіх питаннях, так? В тому числі оборони, те, що було, і будемо вам крутити руки і по купівлі палива, і багато чого іншого, ну і зброї, і так далі. Тому, ну, нічого, в принципі, нічого. І це нас влаштовує, тому що за цей час, дивіться, багато чого ж відбулося дуже позитивного. Американці серйозно взялися за танкерний флот Росії. Американці показали силу Венесуелі. Вони там на куражі, вони там тряхнули свій Пентагон, який повинен бути в такому ж стані, так, щоб захищати і інтереси Сполучених Штатів Америки, і показувати, що виключно право на застосування в силу і мають виключно Сполучені Штати Америки в цьому буремному світі. Те, чим повинні були займатися Сполучені Штати Америки ще в 2008 році, так, коли надавати по голові, в першу чергу, Росії за те, що вона витворяла в Грузії, наприклад, а не сидіти, а не бігати з ними з кнопкою перезагрузка і так далі.
Тому так, от наше завдання зараз знову таки займатися власною обороною. Ми бачимо, як тиснуть, наприклад, на країни Північної Європи. Я вважаю, що це дуже добре. Я десь там бачу аналітику, в Скандинавії говорить, а не зробити чи не зробити нам ядерну зброю? Гарна новина, гарна новина. А в одній країні, я знаю навіть де, є великий досвід щодо будівництва носіїв ракет, да, ядерної зброї. Так? І ми з вами знаємо цю країну, і ми знаємо, де місто знаходиться, і де завод знаходиться, на якому робили ракети, які літали всього на 15 тисяч кілометрів, так? І так далі. Тому тут може бути різні перетрубації, треба дивитися за обстановкою, пропонувати європейцям, якщо на них тиснуть Сполучені Штати Америки, приходити в український магазинчик. Так, для цього знову таки експорт треба відкривати, про те, що я говорю, це наш важель тиску і важель способу знизити тиск на європейців з боку Сполучених Штатів Америки. В страхуванні військових ризиків треба займатися. До речі, подивлюся, воно десь у нас було в бюджеті. Я поки не чув ще, як воно буде реалізовувати. Сподіваюся, що воно буде реалізовано, як і цей Defense City режим, який був запроваджений, потрібно більше туди приватних компаній заганяти. Ну і так далі. Тому нафта падає, російська економіка падає. Дональд Фредович буде тепер займатися більш приємними питаннями, зброю будуть продавати, гроші від європейців є, хоча можуть в два рази більше дати Україні. А те, що американці тиснуть на європейців, я вважаю добре. Я вважаю добре, нехай бігають і тепер будуть розуміти, що без України у них не вийде ніякої безпеки.
Ну, тут експорт зброї відкрити, звісно, теж треба і пошвидше, але закрити би небо ще було б непогано. Інститут вивчення війни, аналізуючи всі дії, рухи Російської Федерації ворога, заявляє, що і так очевидно, в принципі, Росія намагається розділити енергетичну мережу України на енергетичні острови, відрізані від систем виробництва, постачання, передачі електроенергії. Аналізує ІСВ поточну кампанію російських ударів по енергооб'єктам. Імовірно, росіяни ще хочуть завдати ударів по підстанціях українських атомних електростанцій АЕС, на трьох з яких фактично зараз і тримається та енергетика, в якому вона би не була зараз теж в критичному стані, і світла дедалі стає гірше і гірше зі світлом. Ну, Шмигаль обіцяє, що може бути дещо краще, можуть зменшити відключення світла там, де ситуація зараз найбільш складна, зокрема, поставлено таке завдання реалізувати проєкти для покращення передачі електроенергії. Але росіяни оце хочуть, аби цивільні українці тотально опинилися без світла, тепла, багатьох районах ще й води. Вони думають, що це якось працює в їхній капітулятивній кампанії тиску. І як з цим, хто тут теж зараз має із західних партнерів якомога швидше і активніше долучитися. Ну, Італія генератори передає, дякуємо, звісно, але в нас системи ППО простоюють без ракет. І, до речі, це Сполучені Штати Америки теж не дуже хочуть їх давати, бо PURL повноцінно ще й не запрацювало, як виявляється.
Ну, дивіться, це теж питання до нас. Ну, тому що чи є у нас, наприклад, технічний потенціал, наприклад, разом зі Швецією зробити власне ППО? У нас, наприклад, були зроблені ППО. А пан Умєров разом з Жумаділовим минулого року не виділяв на це гроші. У нас вже є ППО середньої дальності, якщо ви не знаєте. Є. Тільки навіть три установки за власні кошти робили виробники. А не закуповувалося у нас Міністерство оборони. До речі, не знаю, я зараз що там хочу поцікавитись, в якому воно стані у нас. Треба своє все робити. Чи є технічний, знову-таки, потенціал уходити від такої залежності? Ну, є технічний потенціал і тих самих, наприклад, грошовий потенціал. Ну, наприклад, NASAMS цим всім відомі. А це ж спільна є норвезька американська розробка. Це ж норвежці робили. І багато чого іншого. Тому є Saab компанія, яка оборонними технологіями займається, шведська. Тобто тут самим треба рухатись. Самим треба рухатись, вкладатися в наукові розробки, в тому числі, і так далі. А чого чекати? Знову дадуть, не дадуть? І знову таки цей PURL запрацює чи не працює? Тобто ми повинні виходити з того, що і кооперуватися в першу чергу з тими, у яких у нас спільні ризики. Спільні ризики. А слава Богу, країни Північної Європи володіють як і фінансовим ресурсом, так і технологічним ресурсом. Ну, наприклад, та сама Данія і Швеція – це ж дуже непрості країни. Знаєте, скільки там патентів зареєстровано в дійсності? Дуже-дуже багато патентів. І багато, до речі, те, що ми вважаємо американською зброєю, є фактично шведська американського виробництва. Ну, наприклад, джавеліни, лави і багато чого іншого. Ну, тобто треба одразу ж вибудовувати прагматичні відносини з тими, яким страшно. Далі, якщо грошей немає, шукати на Близькому Сході. Там теж, ну, я думаю, задоволення вклалося в українську оборонку та в інших місцях. А не чекати, поки це... Ну, дивіться, це, як я вам завжди говорив, коли ти починаєш робити свою зброю, тобі раптом її починають давати, щоб своє не робити. Ну, уявіть собі, Україна от буде напружуватись разом зі Швецією і все інше, і зробить, наприклад, аналог Петріота. Дешевше, разів так 5, наприклад.
От що треба робити. Тому не треба думати, що воно як. Не так працює цей світ. Як тільки ти починаєш сам рухатися, ворушитися і робити щось краще, одразу ж тобі починають давати швидше. Що безкоштовно, забирайте для того, щоб, ну, своє не робити. Тому ми повинні розділяти це питання. Якщо не ворушиться Європа, знаходити, у кого є гроші, далі знаходити ресурс в інших місцях і робити свої комплекси. У нас, я знаю, що на озброєнні ще минулого року були комплекси малої дальності і середньої дальності вже є в дослідних зразках, які працюють. 3 штуки було зроблено. Я ж пам'ятаю цю історію, коли скаржились на цього солодку парочку Умерова та Жемоділова, які не давали гроші спочатку на виробництво снарядів 150-міліметрових. Ну, тепер начебто вирішило це питання. І не давали гроші на закупівлю українського виробництва ППО. Ми повинні масштабувати це для того, щоб, знаєте, нам потім не розповідало, що ми комусь щось винні. Це напруження, в першу чергу, від нас повинно залежати. Ось що ми повинні розуміти. Технічний потенціал України є, гроші є в скандинавів, технічний потенціал Швеції, у них електроніка є. Ну і далі шукати ці гроші в інших місцях. Можна знайти, можна знайти.
Треба, завдання є. Дональд Трамп, між тим, який може перефокусовується з питання російсько-української війни на Гренландію, ніяк не заспокоюється, то прем'єру Норвегії пише це, значить, за те, що ви мені Нобелівську премію не дали, то в своїй соцмережі Truth Social каже, ніхто не зміг усунути російську загрозу на території Гренландії протягом останніх 20 років, нейтралізувати її, а я от зможу. НАТО вже 20 років повторює Данії, що повинні усунути російську загрозу з Гренландії. На жаль, Данія не змогла з цим нічого вдіяти. Тепер настав час, і це, значить, буде зроблено, каже Дональд Фредович. Країни Європи відповідають Трампу, говорять про те, що насправді вони консолідовано не дадуть йому цього зробити, що в Данії є право на її статус, воно не належить перегляду. Про це говорять Данія, її союзники, Фінляндія, Франція, Німеччина, Нідерланди, Норвегія, Швеція, Великобританія зі спільною заявою напередодні виступили про повну солідарність з Копенгагеном і народом Гренландії, який каже, ми то, може, хочемо бути з американцями, але не американцями. Що значить оце відбувається? Політіко пише, що погрози Трампа по Гренландії фактично підштовхують Європу до розлучення з Америкою і може скластися новий військовий союз в Європі, в який може війти Україна, але там не буде місця Сполученим Штатам Америки. Ну,
Знаєте, європейці мені нагадують, от у мене така аналогія, от така гарно відгодована свинка. Знаєте, вона така рожева, красива, у неї все добре. І вона досі не зрозуміла, що вона Може перетворитися тепер на їжу. Ну, тому що американці поміняли своє ставлення до цього. Тепер, точніше, як з боку американців, як з боку росіян, так і з боку китайців. Всі цю свинку хочуть з'їсти. Свинка там щось похрюкує, знаєте, там якісь заявки робить і все інше. Всі з задоволенням дивляться, як ця свинка <laughs> розповідає, як вона погрожує і так далі. Ця свинка давно повинна перетворитися на кабана. От такого, ви бачили кабана, який от в лісі бігає, да? Який покритий такою шерстю, якого ікла, і з яким зв'язуватись, ну, мало хто хоче, навіть, знаєте, з таких серйозних хижаків. Ну, спробуй там кабана зупинити, по-перше, швидко бігає, і ти спробуй з ним щось зробити там, да? І так далі. А вони не хочуть цього робити. Вони досі там якісь заявки роблять, там, да? Як це, вправи в оральному мистецтві і все інше. Ну, хижаки на них дивляться просто, думають, ну так і що вони там говорять? Питання, гроші де у вас на оборону? Ну, де у вас гроші на оборону? Тобто на ковід ви змогли 2 трильйони надрукувати, да? А от на оборону собі ви не можете це зробити. Ну, звичайно, що вас пінати будуть, тому що часи помінялися. США завжди переслідували власні національні інтереси. Був певний час, коли вони вирощували цього свинку, да? Для того, щоб з нею там торгувати, для того, щоб були якісь взаємини. Американцям ніколи не подобалася Європа і єдина валюта, яка там існує. Вони завжди її торпедували різними способами. А тепер ця свинка починає, знаєте, там щось похрюкувати, говорити, що ми не дамо і так далі. Так хто ви такі? Ви не можете сконсолідуватися і ухвалити для себе конкретні речі.
Ну, пане Тарасе, але ж є кордони європейські. Ну як це, хто це такі? Вони вже погодилися збільшувати видатки ВВП.
І Ірина, це все де, Ірина, я вам сказав, де 2 трильйони, де 2 трильйони, які вони на ковід надрукували?
І є, як це так кожен прийде і скаже, згадаємо, що тут 500 років назад плавало.
І, Ірина, далі, от питання, якщо ви хочете залежати від, не хочете залежати від США, де гроші для України?
Ну, і тут надрукують, витратять.
Ви 300 мільярдів спокійно можете дати.
Так он Німеччина тільки одна видає 11 мільярдів, готова, збільшила за цей рік видатки.
Давайте ви інвестуйте. Де? Ну, коли я вам про не 11, я говорю про 300.
Ну.
Вони в два рази можуть збільшити допомогу. І ще раз вам говорю. Те, що вони роблять, це просто копійки. Просто копійки. Ну, тому що мозок жиром просто заплив, вони нереально не розуміють, що їх будуть тепер всі рвати. Далі питання. Ви ж бачите, через що крутять вам руки Сполучені Штати Америки? Через те, що вони використовують Росію в якості тарану проти європейців. Вони це робили останні 150 років, так?
Так чи можете ви вирішити питання з Росією? Можете ви вирішити питання з Росією. Для цього свій мозок, да, який зажирів просто, треба включати і поставити собі питання, як нам зробити так, щоб не залежати від США від безпеки. Для цього потрібно ухвалити вольове рішення, що Росія в нинішньому вигляді їм не потрібна. Вона створює більше проблем, ніж отримати переваг. І поставити питання перед Китаєм в першу чергу. Давайте обирайте нас або Росію. І взагалі давайте її дезінтегрувати. І це ухвалити повинні конкретно європейці. Тоді вони рішення, тоді вони позбавляться залежності від Росії, яку використовує США в якості тарану проти Сполучених Штатів Америки, проти Європейського Союзу. Далі Україна. Єдине, що у вас є безпековий компонент і українське ВПК. Тоді ви позбавитесь в тому числі залежності від США з багатьох видів озброєння, і тоді ви по-іншому будете розмовляти зі Сполученими Штатами Америки. Тому що американці абсолютно цинічні, прагматичні люди. Вони запитують такі, ну, в перемовинах це називається, чи є у тебе важель тиску. Якщо у вас немає важелю тиску, а є суцільні вправи в оральному мистецтві, це біліберда називається. І вони будуть реалізовувати свої завдання, тому що у них є сила. Є сила і спосіб тиску. От ви говорите кордони і все інше. Ну дивіться, а що таке кордони сучасної Європи? Кордони сучасної Європи – це ті кордони, які склалися за результатами Другої світової війни. Далі, в 75-му році так був підписаний договір в Хельсінкі про непорушність кордонів Європи, це правда.
Угу.
Але США, якщо вони будуть бачити, що хтось... На той час це було вигідно Сполученим Штатам Америки, тепер їм не вигідно. І відповідно, якщо вони поставлять питання, навіщо нам воно потрібно, і цей кабанчик, щоб не став кабанчиком, а отакою рожевою свинкою, вони свинку будуть забивати. От і все. Все ж просто.
Ну, от радники національної безпеки з 35 урядів перебувають на постійному зв'язку і шукають багатосторонні рішення в світі, де Трамп уже більша частина проблеми. То будемо бачити, що це насправді, ну, пане Тарасе, активізовуються і можливі такі дійсно військові союзи без Сполучених Штатів Америки.
Гроші де гроші?
Вони знайдуть, я впевнена.
Мені байдуже, що вони там активізуються. Те, що вони жир в своєму мозку переливають з однієї частини з іншої, я розумію. Я це бачу, там, да, але ж конкретних рук.
Вони гроші теж шукають, нам виділяють теж мільярдами. Добре, ставимо тут.
Да я ж сказав, вони на ковід 2 трильйона просто взяли, надрукували. Ще раз вам говорю, Ірина, як це робиться? Береться, знижується ставка, друкується 1 мільярд до 1 трильйон євро, вливається в оборонку.
Ну, я думаю, що вони можуть, вони надрукують, якщо зараз Трамп не зупиниться.
От і все. Да, трохи може піднятися інфляція. Нічого, переживете інфляцію.
Як пережили під час ковіду, от і все.
Переживуть, але не будуть віддавати свої кордони. Бо це так попахує трошки чимось з Росії. Ну, давайте тут ставимо три крапки, і в нас 3 хвилини, а там на Росії теж неспокійно, значить, ми оце вихідні не бачилися, а вже скоро, може, не побачить.
А скільки приємних новин відбулося?
Да, там супер просто, да.
Да?
Значить, поки Рамзан Кадиров помирає, пише Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, що схоже на те, що Росія очікує протистояння силовиків за Чечню. ДТП з його сином-наступником може бути не просто аварією. Водночас я слухала пана майора, екс-співробітника СБУ Віктора Ягуна, він не впевнений, що це було підлаштовано, що Москві навпаки треба контрольованість Чечні. А наскільки вона дійсно може вибухнути, і що ви бачите за ось цим ДТП із Кадировим-молодшим злочинцем, таким самим, як і старший?
Давайте так. В Москві може бути, але ж в Чечні є дуже багато людей, які б хотіли стати на місце Кадирова, і син Кадирова їм не потрібен, так, в якості якогось там символу, якого активно проштовхує Кадиров.
Угу.
Я не вірю в випадковість таких аварій, не вірю, що там виїхала машина, він в неї в'їхав.
Ага.
Ні, ну то, що там хлопець, звичайно, не, знаєте, там університетів точно не закінчував, зрозуміло, там тачки, машинки і все інше. То зрозуміло, що може ганяти, без заперечення. Але я не вірю в такі випадковості, тим більше, коли загострюється боротьба всередині Чечні. І це дуже добре для нас, тому що це чорний лебідь може бути. Тим більше, що в силовиках Росії, як вони це бачать? Давайте так, це конкретно Путіну потрібно, а не силовикам. Силовики російські, вони можуть між собою конфліктувати, але вони точно знають одне, що пана Рамзан Кадиров повинен був окочуритись ще позавчора, тому що він вкрав у нас перемогу в Чечні, як вони вважають. Кого там поставити, в принципі, байдуже там для них, там, да, але це є особистий поки що проект Путіна. Вони можуть використати оцю ворожнечу всередині для того, щоб створити отаку ситуацію для того, щоб прибрати Кадирова. І там багато бажаючих теж побачити голову Кадирова і взагалі всі його сім'ї там, де потрібно. Там є більш дорослі пацани, тому що вони не які готові перехопити владу. Далі грошей там менше стає все рівно в Чечню. Воно ж було в результаті скупівлі, в тому числі ресурсу, який був в Чечні. І тому в даному випадку дуже добре, що все це відбувається. Ми повинні вболівати дві команди. Десь я бачив, до речі, мемчик, що автомеханік, який ремонтував там машинку, був дуже схожий на Буданова.
От мемчики у нас ходили і так далі. Нам потрібна дестабілізація Чечні. Може, і Україна там може взяти участь в чому там. Да? Нам потрібно, щоб там почалася оце чорний лебідь для того, щоб у них там почалися проблеми на Північному Кавказі. І це величезний удар для Росії, тому що одразу ж Туреччина туди залізе, одразу ж залізуть там якісь Об'єднані Арабські Емірати і всі інші бажаючі, які хочуть поживитися тушкою Росії. Тому ми повинні стимулювати це, радіти за них, нехай продовжують в такому ж дусі і так далі. Те, що Кадиров все ж таки відчуває, що не все так у нього добре, це говорить про те, як він лихоманками намагається просувати всіх своїх синів. У нього ж там у нього три сини, двох він там просуває, якогось племінника там ставить свого і так далі. Це означає, що, слава Богу, у пана Кадирова не все гаразд зі здоров'ям. І тому ми повинні слідкувати, вболівати за всі команди, хто там кого там щось вболівати, нехай там побільше стріляють.
Так. Пане Тарасе, дякую вам дуже. Завтра продовжимо за всіма темами цими стежити та обговорювати їх о 10:30. Вам хорошого дня сьогодні. Спасибі, на все добре.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Тисяча людей плюс з нами попрацювало на Ютубі 24-го, більше 4 тисяч на Ютубі пана Тараса. Дякую вам за таку активність. На наші ресурси підпишіться, будь ласка, також на мій Ютуб Узлова Токс не забудьте. І на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту» точно вам знадобиться в житті, в політиці та в бізнесі. QR-код на наших екранах. Нагадую, що добігає кінця завдяки кожному з вас мій збір на бус Volkswagen T5 для підрозділу «Фенікс», який воює на Донеччині. Ми з вами зібрали вже більше 520 тисяч гривень із необхідних 545. Думаю, день-два якраз ми закриємо цей збір, проведемо розіграш серед всіх тих, хто донатив 200 гривень плюс на 16 айфон, і автівка опиниться у наших бійців. Побачимося і переможемо.